Одним із перших об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, що з'явилися в Новограді-Волинському, стало О С Б Б «Наш дім». Головною особливістю цього об'єднання до недавнього часу було те, що воно складалося всього з одного будинку – дев'ятиповерхівки на площі Лесі Українки сім. Очолив об'єднання Андрій Войтович, який за роки роботи на посаді керуючого О С Б Б зарекомендував себе як справжній менеджер і керівник. Зрушення на краще помітні одразу. У дворі було встановлено урни для сміття, на клумбах насаджено квіти. У той же час проводилися роботи з поточного ремонту житлового фонду. Тож не дивно, що поступово й сусідні будинки висловили бажання приєднатися до цього О С Б Б. Така ініціатива, окрім іншого, була підкріплена економічною доцільністю.
Фінансовий детальний аналіз, який показав, що О С Б Б фактично одним будинком воно є збитковим, тому що тримати слюсара, тримати електрика і бухгалтера недоцільно на ці кошти, які збирало О С Б Б. Ми вирішили на правлінні О С Б Б приєднати до себе будинки, які виявили бажання приєднатися. З першого серпня було приєднано до нас чотири будинки, а з першого листопада ще один будинок і з першого січня ще три будинки.
Процес розширення О С Б Б протікав непросто, адже завжди є люди, котрі з острахом ставляться до змін.
Люди збиралися на збори, на яких вирішувалося питання про створення О С Б Б. І там люди багато інформації брали від представників міськвиконкому виступали, виступали люди, які вже створили О С Б Б і розповідали людям про, про цей процес.
Протягом минулого року до О С Б Б «Наш дім» увійшло ще вісім багатоповерхових будинків, що розташовані на вулицях Шевченка, Соборності, площі Лесі Українки. У своїй більшості цей житловий фонд знаходився в занедбаному стані. Ремонту потребували дахи, внутрішньобудинкові мережі, тому довелося приступити до щоденної кропіткої роботи.
Ми звернули в першу чергу увагу на те, щоб полагодити всі е, е, системи, які не працювали. Для цього було використано в минулому році залучено п'ятнадцять тисяч гривень, які ми використали на термінові потреби. Тобто ми зробили освітлення скрізь під'їздів, зробили, полагодили каналізаційні системи, які підтікали, замінили запірну арматуру, яка не працювала, зробили багато роботи по благоустрою територій, а також на дитячих майданчиках.
Сьогодні жителі у своїй більшості задоволені результатами роботи, проведеної керівництвом і обслуговуючим персоналом О С Б Б.
Зібрали збори, побалакали, значить, там поговорили. І що виходить? Наші люди вирішили уйти із ЖЕКа, тому що ЖЕК не працював він почти років три, чотири, п'ять, ніхто нічого не робив. А гроші ми платили за квартплату, за все. І що виходить? Ось С Б Б стало, ось небагато, три місяці, і за цей період ми і поцементували, ми поробили, і крани поміняли, і двері поставили, і світ поробили. Для людей вигода велика.
Оце називається С Б Б. С Б Б треба не то, що розширяти, а крепше розширяти його.
Які зміни відбулися в плані обслуговування житлового фонду?
Дуже великі, дуже великі.
А конкретніше?
Конкретніше, освітлення стало в нас повністю понад самими, над кожним виходом дверей. Уборка в нас по-людськи стала, благодаря цим, що наш начальник вибрав дуже добреньких женщин, трудолюбивих. Вот. Вони у нас чистенько, все миють, підмітають. В общем, якщо то змінилося, змінилося все на дуже багато.
А як ви вважаєте, що ще треба зробити таке першочергове у вашому дворі, аби от ви вважали, що вже благоустрій на вищому рівні?
Це, це ще людськость треба. Людськость треба, щоб вони подержували, подержували порядочок.
Тривалий час актуальною залишалася проблема з вивозом сміття. Проблема комплексна. З одного боку не вистачало контейнерів, з іншого організація, що вивозить сміття, не завжди дотримувалася встановленого графіку. На сьогодні, розповідає керівник об'єднання, проблема успішно вирішується.
Проблема майже вирішена. Ми додали контейнери для вивозу сміття, благоустроїли майданчики і плануємо ще, де ну, графіки вивозу сміття улагодити, якщо, можливо, не буде багато сміття збиратися.
Серйозний підхід до роботи в О С Б Б «Наш дім» відчувається у всьому. Приміром, відносно недавно завершили ремонт приміщення під офіс, чим створили набагато кращі умови праці для бухгалтера і касира. Продовжується робота над встановленням броньованих дверей у під'їздах. Планів, як водиться в таких ситуаціях, ще багато.
В першу чергу ми плануємо зробити капітальний ремонт даху будинку Шевченка один з допомогою виділених коштів, які нам виділяє п'ятдесят тисяч гривень міськвиконком, і тридцять процентів до цієї суми додається, додає О С Б Б. Ми плануємо замінити дах будинку, зробити капітальний ремонт. Ми плануємо благоустроїти майже всю прибудинкову територію. Плануємо зробити два дитячих майданчики по вулиці Ковальської, по вулиці Шевченка. Якщо в нас буде вистачати коштів, значить ми плануємо ще зробити повністю заміну внутрібудинкових мереж по вулиці Площі Українки, п'ятнадцять. На прийнятих будинках скрізь розбиті, скрізь багато ям, розбита, розбиті тротуари, дороги не відповідають, ну, будемо сказати, потребам, які потрібно.
Керуючий будинками, а віднедавна ще й голова правління О С Б Б «Наш дім» Андрій Войтович схвально говорить про свій колектив, що налічує десять працівників. Адже ці люди щоденно дбають, аби мешканці п'ятсот сімдесяти квартир отримували необхідні послуги з обслуговування житла.
Люди дуже добре підібралися і працьовиті, і ми всі питання будемо вирішувати з розумінням.
Ви вже як керівник із досвідом, що ви можете порадити тим О С Б Б, які щойно створилися або, можливо, всього рік працюють, у них, як відомо, багато проблем?
Порадити мож, можна, можна одне: треба просто працювати, і тоді буде результат, і буде довіра людей. Вкладати кошти в нагальні потреби, і буде, буде видно тоді результат.